Привіт! Сьогодні буде цікаве відео. Будемо замінювати задню касету. Стерлися вже оці от зірки досить сильно з'їлися. І крім того, ще сьогодні розкажу от про цю систему. Це система слайдер дропаутів. Чим вона прикольна? Ну, коротше, не перемикайтесь, буде цікаво. А, і ще забув. І ще оцю от фігню замінимо, бо вона вже стара і страшна. Буде такий режим ремонту в домашніх умовах. До речі, щоб оце от дуже добре витерти, <clears throat> достатньо взяти зубну щітку жорстку і трошечки бензина калоші. І таким чином можна оце все дуже добре все вичистити, і причому дуже швидко. Ну, від мазути цієї, яка налипає. Те саме стосується і самої касети. Для зручності трошки знімемо цеп. Тепер знімемо ось цю намотку. Протираємо трошечки тут. Так, потім беремо отаку от штуку, починаємо тоді намотувати. Давайте зараз розповім вам про ці слайдер дропаути. Це оця от система. Тут у нас є контргвинт. Я зараз закрутив сюди самий короткий, щоб він взагалі ні на що не впливав. Взагалі він є такий довший. І коли ми рухаємо цю частину, наприклад, вправо, і хочемо, щоб вона потім ніяким чином вліво не сунулась, ми просто докручуємо цей гвинт, він заходить туди всередину і виступає таким фіксатором цієї всієї штуки. От, е, значить, тут у нас йде тримач перекидки, півень. З цієї сторони воно виглядає все ось так. Тобто у нас є два отих от гвинта, які, оці от один і другий, які тримають оцю всю систему. І так само з цієї сторони. Тут у нас є так само цей контргвинт чи болт, і тут два таких, які знову ж таки тримають оцю всю систему, на якій фіксується колесо і йде далі кліпер.
І так далі. Тобто все таким чином виглядає. В чому переваги цієї системи, ну і в чому недоліки теж розкажу. Однією з переваг такої системи є те, що ми можемо ставити сюди планетарну втулку з ремінною системою. Е, вот. Тобто carbonDrive Belt або carbonDrive System її називають. Е, відповідно, belt – це цей у нас ремінець карбоновий, але він, е, як ви знаєте, він повністю нерозривний. Тобто, на відміну від цепі, ми не можемо взяти його роз'єднати. Тому для того, щоб його сюди встановити, тут продуманий розріз пера. Ось, о, бачите, тут такий от розріз, розріз іде, він такий шахматкою такою якби йде. І от тут з тої сторони йдуть два з'єднувальні такі теж гвинти, які фіксують його. Тобто, якщо ми їх відкрутимо, ми зможемо роз'єднати повністю це перо і просунути туди е, цей е, ремінь спеціальний, який можна потім встановити на планетарку. Є перший під е, тримач перекидки, другий варіант у нас є е, під single speed або під е, планетарну втулку. І третій варіант у нас є під ексцентрик. Ну, як ви бачите, зараз у нас стоїть система під вісь. Ось цю от штуку, яка вставляється сюди і тримає все колесо. Відповідно, у вас має бути е, повністю задня е, втулка, розрахована на цю вісь. Ну, ось як ми бачимо, в чому переваги. Тобто у нас є мультиваріантність, ми можемо встановлювати будь-яку систему сюди. Ми не зав'язані на одній, ми можемо встановити будь-що. Можемо перетворити свій велосипед в single speed, можемо встановити планетарку, можемо лишити так, як зараз, з перекидкою. Тобто це дозволяє, така гнучкість з'являється, скажімо так, у виборі трансмісії. Оце от, напевно, і є перевагами слайдер дропаутів такого типу. Ну, а тепер про недоліки. Недоліком, в принципі, якби, ну, на мій погляд, є те, що система ускладнюється за рахунок, за рахунок цих всіх е, рухомих частин, скажімо так. І е, фактично у вас е, кріпленням являються оці от два болти, яка, які тримають всю систему. З тієї сторони і з тої сторони. Хтось може вважати, що це є ненадійно там, або ще якось, але за три роки інтенсивного використання, причому у нас Були досить жорсткі варіанти експлуатації і, відповідно, ніяких проблем з цим не було. Тобто ми по Карпатам, Бог зна де їздили, там по бездоріжжю і так далі. І, і стрибав я на ньому. Ну, коротше, проблем ніяких не було. Не знаю. І, в принципі, ця система, вона досить розповсюджена. Але, знову ж таки, повторю, що все-таки конструкція збільшується різними там рухомими частинами, комусь це може здатися ненадійним. Хоча, ну, як на мене, все надійно, нормально. Це якби такий недолік. Все, більше якби таких недоліків нема. От на рахунок ще те, що тут у нас розбір, розбірне перо, про яке я вже говорив, воно взагалі ніяк не відчувається. Тобто воно монолітно тут стоїть, закручене, нічого абсолютно не... Ніяк. Ніяким чином воно не впливає на експлуатацію велосипеда взагалі. Ну, але знову ж таки, хтось може сказати, що а, це вже не моноліт, це вже ненадійно. Ну, тобто тут е, різні погляди можуть бути на це і так далі. Давайте тепер продовжимо. Значить, нам треба зняти касету. Для цього у нас є отакий от інструмент від Лезайну. Він вставляється от сюди. О, пішло. Все, тобто от зажали і повертаємо. І ось наша, наш кандидат на заміну. Зараз порівняємо його з новою такою штукою. Так, ось наша нова штука. Так, і давайте подивимося, наскільки воно зносилося. Якщо вдасться, звісно. Ось маркировка одинадцять ес, от на цій новій. І тут такий гострий зубчик є. Ось цей от. І тут теж є оця маркировка. Тут цей зубчик оцей, він вже такий, бачите, гостріший став. Ну, тобто, виходить, виточилося з цієї сторони і виточилося з цієї сторони більше е, ось, металу. І оця от штука, вона стала вже така більш пологіша. Значить, що ми робимо? Ми замінюємо ось цю от, на жаль, цілу касету з трьох зірок. Трохи почистимо. Тут вони хитро зробили це. Оце все, що... Оце моноліт весь, по суті. Тобто воно, от бачите, цей моноліт, цей моноліт, а все решту це вже йдуть, вон там зверху. Це вже окремі зірочки.
Ще декілька таких ремарок, може комусь буде цікаво. Значить, задня вісь, ось ця, вона у нас сто вісімдесят п'ять міліметрів. Задня втулка, вона у нас дванадцять на сто сорок два. дванадцять ширина, ну, тобто оці от штуки. Довжина її, ну, тут складає, виходить, сто сорок два. Ось ця от передня, вона у нас теж на осях, якщо видно. п'ятнадцять на сто десять. Є задня касета. одинадцять це у нас мінімальні оці, от, мінімальна маленька зірочка, і сорок шість це оця здорова. Да, двадцять шість, а верхня ота тридцять шість має бути. Ось двадцять шість тридцять шість. Комбінування цих двох трансмісійних складових, скажімо так, тобто передня зірка двадцять шість тридцять шість і задня одинадцять сорок шість, е, касета, да? Вони найкраще допомагають, е, ну, найкраще для, для мене передаточні числа утворюють, для того, щоб можна було спокійно їздити і під гору, не напрягаючи коліна і так далі. Тобто по рівнині можна викручувати на максималці до сорока восьми кілометрів, вжарювати без всяких проблем. І, відповідно, бешені у вас передаточні числа йдуть для того, щоб можна було під горку їхати. Ай, ёлки-палки. О, все. Готово. А ще хочу додати, що втулка під ось, вона може бути при потребі е, замінена, наприклад, на втулку, на підексцентрик може сюди теж стати. Відповідно, у нас зміниться втулка, тому що вона вже не буде під вісь, а під ексцентрик. І е, е, ширина, яка тут є, вона дозволить використати стандартну задню е, втулку під ексцентрик.
Я маю на увазі, що якщо у вас є така от штукенція, то вона сюди стане теж. Незважаючи на те, що тут є ось, зараз ми можемо замінити завдяки слайдерам дропаутам наші оці кріплення і поставити от з ексцентриком стандартну задню втулку. Так, дякую, що подивились цей відос. Надіюсь, що він був корисний комусь. Всім пока!